Білоруси прибули в Україну ще в серпні, побували на Волині та Тернопільщині, а всередині грудня добралися до Коломиї. Там вони намагались здати фальшиві євро, але під час останнього збуту працівники обмінника запідозрили аферу і викликали працівників поліції.
Один з них намагався збути п'ятсот євро, другий в цей час з метою, щоб увагу відвернути цієї жінки, яка приймала валюту, дуже швидко хотів поміняти інші, іншу іноземну валюту.
Працівники обмінника зачинили двері та до приїзду поліції не випускали зловмисників.
Для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності за незаконне зберігання з метою збуту підробленої іноземної валюти, вони порвали наявних при собі сім купюр номіналом п'ятсот євро на тридцять чотири частинки.
Де саме взяли банкноти та хто ще постраждав від дій аферистів, зараз встановлює слідство. Відомо, що білоруси із фальшивими грішми встигли побувати в Івано-Франківську та Тиcмениці.
В місті Тиcмениця намагалися придбати хутрові вироби в одному з ма-, в декількох магазинах. Вони ходили від магазина до магазина хутрових по Тиcмениці з метою придбання хутрових виробів.
Щоправда, самі затримані усе заперечують та не розповідають слідству, де взяли гроші. Наразі громадянам Білорусі суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За злочин, передбачений частиною другою статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, придбання, зберігання з метою збуту та збут підробленої іноземної валюти, вчинені за попередньою змовою групою осіб, їм загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.